Оскарження неправильного висновку військово-лікарської комісії. Наявні випадки, коли В Л К Центру комплектування та соціальної підтримки за результатами медичного огляду встановлюють тимчасову непридатність до військової служби з повторним проходженням В Л К через деякий час. Неправильно встановлюють придатність до військової служби. Але при проведенні медичного огляду не враховують наявні медичні документи та діагнози щодо непридатності для військової служби, просто залишаючи важливе поза увагою. Способи запобігання чи оскарження неправомірних дій центру комплектування. По-перше, надавати всі наявні медичні документи щодо наявності захворювань та звертати увагу лікарів на наявні діагнози. Далі повідомляти лікарів про наявні хвороби, просити направлення для проведення додаткових медичних досліджень. В разі відмови лікарів у дослідженні наданих медичних документів письмово заявою долучати документи та зазначити свої зауваження у документах В Л К. Далі, також можливо письмова скарга з аргументуванням причин та підстав до обласних В Л К, В Л К регіону з додаванням медичних документів щодо непридатності до військової служби. Також можливо оскарження у судовому порядку. Що ви думаєте з цього приводу? Для консультації та отримання правової допомоги адвоката пишіть у Дірект. Задавайте свої питання, за можливості надамо на ні-, на них аргументовані відповіді. Коментуйте, якщо подобається це відео, поставте вподобайку, зробіть репост, задавайте свої питання та ще раз для отримання юридичної допомоги пишіть у Дірект. Адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу.